Що вигадує сатана, щоб нам не хотілося вірити Богу? Які методи і сенси він використовує у своїх цілях? Як боротися з цим всім? Сьогодні про це у нашому уроці суботньої школи. Нагадаю, що ми з вами вивчаємо трьохангельську вістку, яка записана у 14 розділі книги Об'явлення. А тема сьогодні – це останні обмани сатани. Пам'ятний текст, пам'ятний вірш записаний у Івана 17:17. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина». Книга Об'явлення попереджає нас, що жителі землі питимуть смертоносне зілля, назване вином Вавилону. Фальшиві доктрини і учення ведуть до смерті. Однак світ не залишиться без протиотрути і захисту від духовної отрути, яку пропонує нам сатана. Цією протиотрутою є ніщо інше, як трьохангельська вістка, яку ми з вами вивчаємо. Сьогодні ми з вами розглянемо обмани Вавилону та план Ісуса щодо нашого спасіння від цих смертоносних обманів. Обман перший – прямі дороги. Почнемо з Ісуса Христа. Ще живучи тут, на землі, Він сказав якось такі слова. «Бо повстануть христи, тобто месії, неправдиві, і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити, як можна, і вибраних». Марка, 13 розділ, 22 текст. Розгляньмо детальніше цей текст. По-перше, кого він стосується? Чи стосується він нас і хто ці вибрані? Вибрані – це ті, хто вірні Господу. Така категорія людей була, є і буде завжди. Але наскільки сильний буде той обман сатани, що навіть вони можуть піддатися його спокусі? Ми розуміємо, що зводити, тобто обманювати, поневолювати хибними ідеями – це характер сатани, його стиль життя, можна так сказати, його сутність. В Об'явленні 12.9 ми читаємо, що сатана зводив увесь всесвіт. Масштаб його діяльності дуже і дуже великий. Що саме він нам пропонує? Що може звести навіть праведних? У приповістях 14 розділі 12 тексті написано: Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Сьогодні часто можна почути заклик прислухатись до свого серця, відчувати, довіряти собі, жити по совісті. І ці заклики, вони на що направлені? Вони направлені на наш внутрішній світ, на наші емоції, на наші почуття. Але чи є в світі хоча б одна людина, яка була б достатньо чистою, щоб повністю довіряти своєму внутрішньому світу своє питання спасіння? Усі згрішили і усі позбавлені Божої слави. Довіряти власним почуттям – це вірний спосіб зробити помилку. Все найгірше, що ми можемо згадати із вчиненого людством, було зроблено із величезною впевненістю у власній правоті. Знищення народів, тероризми, війни, імперії, геноциди, захоплення територій – все це наслідок того, що хтось вважав себе правим, а когось неправим, себе кращим за інших, розумнішим. Хтось діяв так, як він вважав за потрібне. Навряд чи хтось із світових лідерів сказав би: я роблю погано, але от роблю, бо треба робити погано. Вони роблять добре в своїх очах. І все це наслідок обману сатани. Обман другий. Не вмрете. Відкриємо текст Об'явлення 16, 13, 14. І я бачив, що виходили з уст змія, із уст звірини, із уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. А ось інший текст, Об'явлення 18.2. Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Об'явлення 18.23. І світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого і молодої вже не буде чути й в тобі, бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи. Ці тексти, так чи інакше, говорять про одне, про спіритизм. Сьогодні в нерелігійних колах про це слово згадують не так часто. Що воно означає? Ось визначення зі словника.
Спіритизм – це містична віра у потойбічне життя душ померлих і в можливість спілкування з ними. Тобто спіритизм і останній обман сатани, один з, це віра у безсмертя душі. Саме так, браття й сестри християни. Якщо ви дивитесь це відео і вірите, що душа безсмертна, у мене для вас погані новини. Ця ідея є абсолютно не біблійною. В Божому Слові міститься безліч текстів, які прямо говорять про те, що після смерті нічого немає. Звісно, маючи велике бажання і хист, можна сприймати їх не так, знаходити інші тексти, які нібито говорять про безсмертя душі і так далі. Можна сперечатися, але якщо відкинути всі, абсолютно всі людські традиції, всі наші з вами попередні упередження, то читаючи Біблію з чистого листа, з самого початку, до якого висновку можна дійти? Можна дійти до висновку, що безсмертя душі – це не Господня ідея. І якщо вже згадати про самий початок Біблії, то чи не диявол перший сказав «не вмрете жінці в раю»? До речі, запрошую вас до коментарів під цим відео. Якщо не знаєте, що написати, напишіть вашу думку про безсмертя душі. Чи вірите ви у це? І також, якщо бажаєте, прикріпіть улюблений текст на цю тему. Якщо хтось інший написав уже ваш улюблений текст, поставте йому вподобайку і напишіть щось інше. Дякую. Цікаво, що тема безсмертної душі настільки сильно вкорінилась у нашому світогляді, суспільстві, культурі, що за замовченням ми сприймаємо це як належне. Окрім адвентистів та атеїстів, майже всі сприймають це як істину. У будь-якому фільмі, в книзі, якщо мова йде про щось мінімально потойбічне, тема безсмертя душі тут як тут. І насправді для людини досить природньо шукати чогось такого. Нам дуже хочеться в це вірити, оскільки саме гріх привніс в наше життя смерть. А Господь, коли створював нас, Він не планував, щоб ми помирали. Не душі наші безсмертні, щоб були, але ми, як тілесні істоти, адже саме такими Господь нас створив в раю. Обман третій. Сонце.
Сонце – це дуже важливий природній фактор для життя на землі. Це справді так, і сперечатись тут безглуздо. Не дивно, що люди, які не знали Бога, йому поклонялись в давнину. Без сонця холодно, без сонця темно, нічого не видно, немає врожаю і в кінці кінців немає життя. Сонцю поклонялись в Єгипті, Асирії, Персії і, звісно ж, у Вавилоні. Якщо згадувати небіблійні держави, то і на наших теренах також було поклоніння сонцю. Єзекіїль, старозавітній пророк, описував, що деякі із Божого народу, відступивши від Бога, почали поклонятися спиною до храму Божого, а обличчям до сонця. Тоді вони вклонялись твориву замість Творця, і це було засуджено Богом. Звичайно ж, логічно. А що сьогодні? Здається, що вже ніхто не поклоняється сонцю як Богу, як небесному світилу. Згадуючи приклад з Єзекіїля, ну спиною до храму, ну і що? Бог є всюди, немає храму, в якому він буквально перебував. Сьогодні зовсім інші реалії, хіба є сенс про це говорити? Тим більше з Богом потрібно спілкуватися кожного дня. І, здавалось би, чому би не робити це тоді, коли роблять усі? Чому б не робити це у зручний для нас час? Ну і що, що це день сонця? Подумаєш, здавалось би. Можна багато говорити про те, що можна робити все. Але якщо Бог сказав у своєму слові поклонятися саме певним чином, певний час, то чи людині приймати рішення, як і коли це робити? Це і перший обман, і один із попередніх уроків про суботу. Тож, якщо ви хочете служити і поклонятись дійсно Богу, який відкриває себе в Біблії, а не сатані, тоді варто робити це в той день, який він сказав, а не в інший. Для цього є субота, а не день сонця. Тож, що робити із цим усім? Ми дізнались про ці обмани, але яка наша реакція на це? Бог закликає людей останнього часу оновити свою вірність Його Слову. Не людські думки чи традиція, а істина Божого Слова є дороговказом, який спрямовує нас у цей критичний час земної історії. До речі, запрошую вас до перегляду попередніх уроків, особливо про суботу. Ця тема, яку ми сьогодні вивчаємо, дуже пов'язана із попередніми відео. У 18 розділі книги «Об'явлення» ми чуємо такий заклик до Божого народу.
І почув я інший голос із неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його». Також Ісус сказав про своїх послідовників такі слова: «Також я маю інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир». Івана, 10 розділ, 16 вірш. Сьогодні вірні Богу люди досі можуть знаходитись у церквах та релігійних організаціях, які спотворили біблійне вчення. Якщо те, що написано в Слові Божім, суперечить тому, що вас навчають і до чого закликають, вийдіть із Вавилону, щоб не бути спільниками його гріхів. Що таке гріх? Одне із визначень – це порушення Божого закону, це злочин. Єдиний спосіб дотримуватися закону – це вірою в силу живого Ісуса Христа. Ми слабкі, немічні, грішні людські істоти. Коли ми вірою приймаємо Ісуса Христа, Його благодать викупляє наше минуле та зміцнює наше сьогодення. Неважливо, що ми робили до цього. Можливо, прийдеться понести наслідки, але Господь нас прощає вже сьогодні за будь-що, що ми робили раніше, якщо ми щиро каємось і приходимо до Нього. Господь закликає свій народ вийти із церков, які не шанують Божий закон і не дотримуються його. Христос закликає адвентистів, які святкують суботу, які не їдять нечистих тварин, також до змін. Залишити свої егоцентричні людські способи бути слухняними і жити благочестивим життям, вірою в благодать Ісуса, котра спасає нас від засудження і панування гріха. Як колись вірність Ізраїлю закону була б сильним свідченням для всього світу, так наша вірність сьогодні може стати сильним свідченням і допомогти вивести людей з Вавилону. Амінь. Дякую вам за перегляд. Запрошую до коментарів, реакцій та підписки на канал. До нових зустрічей!